Слава плюс.
Аліна, привіт.
Привіт! Рада тебе бачити.
Навзаєм. Аліно, скажи, будь ласка, ви зараз живете в США.
Так.
Чим краще і чим гірше в США, на відміну від України?
Ну, мені здається, що на даний момент порівнювати Україну з будь-якою країною світу просто, ну, некоректно і неможливо, тому що тут не літають е, ракети, дрони, нічого не взривається, тут мирне небо. Тому, блін, порівняти дуже, <laughs> дуже складно, але якщо ти говориш про соціальну історію, так?
Так.
То я от вперше, коли була в Америці в дві тисячі восьмому році, це, до речі, був мій перший закордон, перший літак, і я була вражена. Це був не просто там якась інша країна, це для мене був інший світ. І зараз я можу так само сказати, тому що Америка – це реально інший світ, інші люди, інше бачення, інший клімат, абсолютно відрізняється все.
Угу.
Я коли вперше тут побувала, я прилетіла до України, я сказала там батькам, усім оточуючим, що я мрію жити в Америці. Все, це мрія мого життя. Я хочу, щоб моя дитина вчилася в американській школі. Я мрію ходити по цим чистим вулицям, простір, свобода. Ти можеш бути товстою, тобі ніколи ніхто не скаже, що ти товста. Ти можеш бути з великим носом, ти можеш бути, блін, в брудній, вим'ятій футболці, і всі тобі будуть посміхатися, казати «хай».
Але слухай, але дивися, багато хто говорить і говорив про те, що коли ти приїжджаєш як турист, це по одному, там в Європу, в Америку, а коли ти починаєш жити, мозок твій український і менталітет трошки не сприймає всього того, що відбувається там.
Можливо, але в мене так не склалося, тому що я дійсно щиро всієм, всім серцем і душею люблю цю країну. Я не знаю, як так склалося, це така якась магічна, можливо, містична історія. Можливо, я тут колись жила в минулому житті, але я відчуваю, що це місце моєї сили. Коли я жила в Україні, я сюди літала набиратися сили. Зараз відбувається все з точністю навпаки. Я літаю до України і набираюся сили. З приводу ось цього місця сили, з, з розумінням, коли прийшла війна, я зрозуміла, що моя батьківщина і моє місце в Україні. Але все рівно я не менше люблю Америку. Я не можу зараз сказати, знаєш, там люди будуть хейтити, о, то ти так любиш Америку, то ти там залишайся, не приїжджай. Ні, я щиро люблю Україну, але об'єктивно кажу, що Америка дуже комфортна для життя.
Ну, після перемоги ти би повернулася назад в Україну разом з сином, чи все-таки залишилася би в Америці?
Безумовно, тому що ніяка Америка не замінить моїх людей. Людей, які посміхаються тобі на вулиці, хочуть сфоткатися, тебе знають. Це моя аудиторія, яку я напрацьовувала великою кількістю років. І, звичайно, не замінить.
Угу.
Але я не скажу тобі, що це, ну, думаю, що я буду жити на дві країни.
Коли і про що ти востаннє спілкувалася в США з росіянами?
О, Господи Боже, зараз скажу тобі, в мене є а, один знайомий, багато років я його знаю, він з Росії. Єдине, що я, про що я з ним спілкувалася, я побачила його сторі, тусовки, де в будинку тусуються е, молодь. Таке там класно, супер все дорого, дуже гарний будинок, даунтаун Лос-Анджелесу.
Угу.
І я його питаю: слухай, а там українці є от серед цієї мажорної тусовки? Він каже: так, тут половина українців. Ну, я просто матюкнулася на букву П і все.
Угу.
Ну, тобто, мені було цікаво, чи зараз досі за камерами українці, молодь тусує один з одним. Ну, блін, тусує.
Угу. Це були відомі українці, чи це просто були е, молоді люди?
І це, це звичайні просто собі хлопці і дівчата.
А скажи, от ти е, організовуєш зараз оці концерти е, з артистами, там і Козловський, і е, Позитив виступають, і багато інших. А як е, зірки себе поводять е, за кордоном і на таких концертах, на таких виїздах?
Ну, оскільки це всі мої товариші і друзі, то вони поводять себе дуже по-дружньому і погоджуються жити в моїй квартирі. <laughs> Зараз через стінку знаходиться Позитив. Козловський. Позитив, до речі, сьогодні спав на підлозі, абсолютно серйозно, на подушці, тому йому не вистачило місця. Він сам каже: ні, я буду спати на підлозі, мені окей, там в мене болить спина. Абсолютно невибагливі. Ми за два дні, я кажу, так, там ви голодні, напевно, що треба поїхати купити продуктів. Вони, да ладно, це там яйця є, зараз там щось пожаримо. Вони самі стоять на кухні і готують.
Угу.
Вони після себе прибирають. Ну, абсолютно адекватні, класні люди.
Алін, хто, хто найчастіший? Давай, е, Козловський чи Позитив? Давай.
Козловський, чесно, Козловський.
Козловський.
Він навіть не одягне футболочку, на якій буде малесенька-малесенька ляпочка.
Прекрасно.
Він дуже
<laughs> Слухай, ти от говорила про е, готування, про те, що вони там продукти е, купують тощо. А в Америці взагалі дорого жити? От, м, власне, по продуктах.
недорого, це просто мега космос, як дорого, дуже. Похід в магазин, от просто піти купити продукти на тиждень на родину, дитина, чоловік, жінка, ну, нормальна, ну, нормальні продукти, там не супер дешеві, в середньому це триста доларів, це тиждень.
Угу.
Ну, от ті продукти, наприклад, які я їла в Україні, ні в чому собі не відмовляла, то зараз я навіть трошечки дивлюсь на ціни і червону рибку навіть можу відкласти і її не купити, бо реально дуже дорого. Хороші.
Ну, тобто на місяць, на місяць виходить десь тисяча двісті доларів.
Так, це якщо їсти, я бачила різні інтерв'ю, дехто каже, що він там живе і на сто доларів, і на двісті. Я просто кажу про той рівень, з яким я звикла жити в Україні. То тут це, це не знаю, мені здається, в п'ять разів Вище. Але є магазини супер дешеві, є магазини дев'яносто дев'ять центів, де ти купуєш там трошечки підгнивші, не знаю, огірочки обрізаєш, ти купуєш там консерви по долару. Є можливість тут прожити дешево, але якість тих продуктів ГМОшна і не дуже окей, ти будеш набирати вагу, і почуття твоє, ну, як там, будеш почувати себе не дуже окей, здоров'я буде погіршуватися. Тут дуже
А от слухай, е, виходить так, дивися, на місяць тисячу двісті на продукти, а плюс десь, ну, там знімати квартиру, ясно, що в різному місті по-різному, ну, але там в середньому беремо там півтори тисячі доларів, так? Ну і плюс
півтори тисячі доларів в Каліфорнії.
це доро-, дорожче?
Так, ну, звичайно, дорожче. А, наша квартира Newport Beach, це ел ей area, ну, воно називається Лос-Анджелес, але воно не прямо в Лос-Анджелесі, а в такому містечку, тому що коли ти живеш в ел ей, це ще дорожче, а під ел ей, ну, як в Києві, під Києвом, дешевше.
Угу.
Тут, ну да, класний, класний такий комплекс, басейни, безкоштовна спортзала, ти класно себе тут почуваєш. Квартира двокімнатна коштує зараз чотири тисячі доларів. А, можна знайти за ти, ну, може, може дві двісті, це такий супер мінімум з плюс-мінус там нероздовбаними, нероздовбаною підлогою.
Ого.
Дуже дороге житло в Каліфорнії. Це не тисячу.
Ну, виходить, чекай, чотири плюс тисячу там двісті, це п'ять двісті, плюс там заправити машину, ще щось купити, ну це так, так типа шість тисяч доларів.
Так.
А з чого ти зараз заробляєш, Аліна?
Ну, да. Я заробляю зі свого інстаграму, як і раніше. Я повністю продовжую свою трудову діяльність для українців і сплачую там податки. Я офіційно, в мене є ФОП, тобто я працюю, мені приходять товари досі, в мене досі є там менеджери, вони збирають мені величезні посилки, там раз на місяць відправляють, десь товарів двадцять-тридцять, і я там сьогодні в мене реклама того, сьогодні реклама того, дуже часто реклама онлайн якихось продуктів, курсів, людей. Тобто я продовжую заробляти, і я, чесно сказати, не скаржусь абсолютно. Звичайно, заробіток.
А підписники, підписники, от скажи мені одразу, е, як реагують на те, що ти у США? От більшість е, там коментаторів.
Ти знаєш, вони сумують, вони за мною скучають. І коли я поїхала, вони кажуть, от коли ти приїжджаєш, я ж була в Україні, тому що я не можу, я дуже сильно тяну, я сумую.
Угу.
Вони кажуть, от коли ти в Україні з нами, нам спокійно. Ми відчуваємо, що все, там, ми не помремо, що все буде добре, що скоро закінчиться війна. Як, якесь таке почуття спокою. Коли я їду, їм тривожно. У мене дуже адекватна аудиторія. Можливо, через те, що я в перші місяці війни всіх заблокувала, там тисяч три, я одразу блокую, не хочу цю енергію відчувати.
Угу.
І вони просто сумують, вони кажуть, що ми хочемо, щоб ти приїхала, але ми раді за те, що твій син в безпеці.
Ну, це супер, в мене дійсно класна аудиторія.
Мгм.
Але є, безумовно, є хейтери, які проклинають: ах ти скотина, залишайся жити в Америці, якого фіга ти тут взагалі називаєш себе українкою, що ти там збираєш, які ти концерти робиш, на що ті концерти.
Слухай, є, є.
От ми зараз побили світовий рекорд. Світовий рекорд. Ми продали прапор на аукціоні український за шістдесят дев'ять тисяч доларів. Так знаєш, що дехто написав? Кажуть, а навіщо ви взагалі влаштовуєте концерт, навіщо ви влаштовуєте аукціон, краще ці гроші одразу віддати на зе ес у.
Мгм.
Тобто є і такі думки, і це окей.
А от, до речі, про хейт. Тобі також прилітав хейт про те, що там твій чоловік за кордоном. А ти підтримуєш вибір Влада Ями, який е, теж виїхав в США і продовжує жити з родиною в США?
Ну, я тобі банально відповім, і ця відповідь тебе, напевно, що не, не дуже порадує, бо це не дуже ексклюзивно, але я скажу, що це вибір кожного, і кожен має право на своє життя. Якщо Влад Яма, не знаю, мене не вдарив, нічого поганого мені особисто не зробив, я вважаю, що він має право жити і обирати своє життя. І все. В нього є дружина, я знаю, що його дружина, вона просто без нього не змогла. Ну, тобто вона дуже залежна емоційно, фізично від нього. І я впевнена, що там була доля не його вибору, а вибору його дружини. Ну, знаєш, буває, що все там, я не знаю, я зараз покінчу життя сам. Це, це я не про них, це взагалі історія.
Угу.
Я зараз покінчу своє життя самогубством, або ми все робимо для того, щоб там виїхати разом, або я залишаюся жити з тобою. Не треба ж і про це забувати.
А, ну, твої е, родичі там по чоловіку, вони в Запоріжжі, досі залишаються в Запоріжжі, чи вже ні?
Є е, бабуся і дідусь мого чоловіка, вони досі в Запоріжжі. Вони прямо сказали, що ми тут народилися, збудували будинок і будемо помирати. Це їх такий вибір, і навіть, ну, тобто їх не можна навіть посадити в машину і вивезти. Це, ну, нереально. Було багато спроб. А його батьки і ще одна бабуся, прабабуся Артурчика Маєчка, вони в Ужгороді, вони в Ужгороді в безпеці, плюс-мінус у відносинах.
Угу. А от скажи, е, а ви продали, чи що зараз з майдо, з майном, з машиною в Києві?
Слава, я досі оплачую е, свою орендовану квартиру в Києві. Моя автівка, про яку я так давно мріяла і купила її там сама, це, знаєш, це в мене був такий, так, я от я куплю собі це авто, це я, значить, от моя мрія, да.
Мета.
Моя мета вже восьмий місяць припадає пилом на паркінгу, тому що я щодня думаю, а от завтра, ну чекайте, от ще післязавтра чи, чи ще через два тижні я повернуся, сяду, буду їздити на своєму авто по Києву і буду жити в своїй квартирі. І я досі не можу відпустити ту квартиру, хоча й вона орендована, блін, але там всі мої речі, я їх люблю, і я навіть їх, ну, тобто невелику частку перевезла. Я знаю, що це бред, мені всі кажуть, ти дурна, чого ти не продаєш своє авто, воно щодня втрачає в ціні.
Так.
І що ти робиш? Типа, продавай або перевозь. А я кажу, почекайте, почекайте. Я просто, знаєш, оце біжу від цих думок і не знаю, що робити. А ти що б на моєму місці зробив? <laughs>
Я би, не знаю, відмовився від квартири, бо вона орендована, а машину би залишив однозначно.
Це жесть.
Алін, я не можу не спитатися, ти завжди захоплювалася Ані Лорак.
Так, так.
А, як зараз з цим захопленням?
Слав, я чесно скажу, мені сумно. Ну, мені реально сумно, страшенно. Тому що я вірю і знаю, що, можливо, десь в потаємних там глибинах душі вона реально любить Україну. От чесно. Я знаю, що ситуація життєва її привела до того, що відбувається зараз. Десь, можливо, недостатньо там розуму було, десь впливовість артистів того самого Кіркорова. Кіркорова. Я впевнена, що в перші дні війни, ну вона ж так само сиділа, плакала і думала, що мені робити, що мені робити, так, кого мені спитати, там Філя, що робити, підскажи. А він казав їй,
А що ти так думаєш, що вона сиділа і плакала?
ну, я хотіла б в це вірити, я не знаю, мені так здається.
Mm.
Е, тому що я її любила багато років, вона для мене прям чомусь була от взірцем якимось енергетичним.
А, а от скажи, як ти вважаєш, м- давай так, топ три е, зірки, які тебе розчарували а, протягом цих восьми місяців, і три зірки, якими ти, а, ну, від яких ти була здивована і не очікувала.
Ну, перша це Ані Лорак, безумовно. Вона мене дуже розчарувала і вбила всю любов до неї. Я тепер не слухаю, не люблю і не дивлюся за нею. Мені шкода. Повністю перевернуло бачення взагалі моє е, Ані Лорак.
Угу.
Це перше. А друге, блін, та хто? Оця Асті кончена. Артік і Асті.
Угу.
Ну, Асті, це ж просто треш, це перша співачка, я не розумію взагалі, чого так мало про неї говорять. Це перша співачка, яка під час війни випустила відеокліп з, з цим, з Кіркоровим. І взагалі це якось так пройшло все непомічено, думаю, ти реально капець, проститутка.
Хоча вона з, хоча вона з Черкащини.
Вона з Черкащини, і вона, блін, ти, ти знаєш, я зараз розкажу секрет, мене просили його не розповідати, але я ж не скажу, хто мені розказав. Вона перші дні війни провела під бомбами зі своїм чоловіком, росіянином, і зі своєю родиною. Вони сиділи в підвалі. І я не знаю, як вони чекали. Це достовірна інформація моєї подруги, яка з нею дружить. І ти, сука, блін, сиділа під бомбами під час війни і приїжджаєш в Росію і випускаєш кліп з Кіркоровим. Мені здається, це найбільша криса. Просто про неї чогось дуже мало так пропустили мимо так ушей. Це українці продовжують її слухати.
Угу.
Слава, вона в топі досі, в топі українського iTunes. Ну що за фігня?
Це правда, це правда.
А хто ще третій є? Хто там, блін, там їх стільки? Ну, Регіна, напевно, Регіна.
Тому що я так само з нею знайома і я в шоці <laughs> з Одеси.
А ким захоплюєшся тепер, от, за ці вісім місяців?
Козловський, той самий Козловський, він реально, мені здається, відкрився абсолютно по-іншому зараз. Він став якимось щирим, навіть твоє інтерв'ю з ним, реально воно абсолютно відрізняється від того, як він давав ті інтерв'ю раніше.
Угу.
Він не боїться говорити правду. Тип, ну, коротше. Тут так само він не боїться. До нього підходили на концерті російські ребята і хотіли сфоткатись, і говорили, що їм соромно бути росіянами, вони дуже люблять і підтримують Україну. Ну, то він їх просто послав. Він дуже, дуже, дуже так відверто, агресивно висловлює свою думку.
Угу. Алін, а за що ти любиш Україну?
За себе там. Я люблю себе в Україні. Я люблю в Україні те, що вона подарувала мені зараз, під час війни, хочу сказати, це просто зовсім інші відчуття. Війна дала мені зрозуміти і навчила мене тому, що моя батьківщина – це Україна, це земля, де мама ростила мої чорнобривці там улюблені. Це земля, де я вчилася ходити. Ну, такі банальні речі, не хочу зараз їх розказувати. Я просто люблю щиро свою Україну. За те, що там люди. Вперше, це країна, це люди, все. А люди в нас офігенні.
Клас.
Найсильніші, найсміливіші. Блін, люблю дуже українців. Зараз Україна – це одна велика родина з однією мрією.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.